Хочется передать большое спасибо украинской диаспоре, ребятам из Тарраконы, э, которые собрали две тысячи восемьсот евро на тепловизор. Тепловизор мы купили, вот отчет. Свидетели уманчане, уманчане наши. Э, деньги еще передали из Барселоны Рязанцева Ирина, Марина из Америки, э, Виктор Марголиус из Германии. Всем большое спасибо. Тепловизор в среду передаем на фронт. Слава Украине!
Наступний.
Ну, обведимо трошки тут.
Так, хтось вол- з волонтерів ще буде звітувати?
Ні.
Звіт читаємо чи ні?
Інна буде слово мати.
Так правильно?
Ну, давай, Серега, давай, давай.
Давай.
Читаємо.
Так.
Да, давай, давай, давай.
Е, Звіт центру, до- звіт Центру допомоги армії.
Так, тихенько.
Насамперед я хочу подякувати організації по переробці горіхів із е, села Кочержинців, а саме е, Зрайченко Тетяні Миколаївні та Руслану, та всім небайдужим, хто допоміг. Було надано продукти, надано кошти в сумі три тисячі двісті гривень, також надано акумулятор, миючі засоби на суму дві з половиною тисячі гривень. Е, Керівництво цієї організації, громадяни Сирії, вони також не залишилися байдужими і надали фінансову допомогу. Отже, було надано допомогу е, загону морських піхотинців, а саме буржуйки, продукти харчування та засоби особистої гігієни. Потім було виділено гроші на лікування Покружненка Олександра, е, а саме в сумі тисячі гривень. Е, крім того, було виділено е, гроші солдату на ліки, який відправлявся на схід, е, це триста сімдесят чотири гривні. Е, Передано нашому бійцю один маск-костюм. На схід ми відправили через інших волонтерів шість коробок е, продуктів. Також було виготовлено вісімдесят банок е, консерв. Е, Особливо зараз є потреба у літрових банок для виготовлення консервації. Дякую всім небайдужим, хто допомагає, і ми будемо е, старатися і надалі забезпечувати наше військо.
Дякуємо.
До перемоги звітує?
Добре, Стасе, добре, Стасе.
А я ще хочу Звіт волонтерського центру до перемоги з двадцять шостого по друге травня.
Молодці.
За звітний період від наших благодійників були надходження, які, за які дякуємо. Захаренко Валентина, Колісник Тимофій, Бовкун Роман, Пенсійний фонд, Лисак Володимир, громада села Коржова, отець Олександр, Будіна Людмила, Мірошніченко Константин. За кошти центру було закуплено кросівки, рації, футболки, бандани, мівіну, каву, одноразовий посуд, миючі засоби, балістичні очки, приклад, глушник, каліматор, каліматорний приціл, ців'йо з фонариком, засоби гігієни, шнурки та молнії для розгрузок, балаклави, тактичні рукавиці, рюкзак. Велика вдячність всім, хто допомагав. Кліщ Тетяна надала Мішок, плівку, накидку. Е, Велика вдячність всім, хто допомагав. Е, Кліщ Тетяна надала мішок, плівку, накидку, Щур Надія, консервація, Рахматулін Герман, консервація, Лисак Володимир, футболки, дитячий садочок номер дев'ять. Я вибачаюсь, я не ту бумажку.
Ничего страшного.
Попередню взяла чи що?
Ничего страшного, господи, Иночка.
Коротенький звіт про проведену роботу волонтерської організації «Разом» за період з двадцять сьомого квітня по третє травня. Протягом минулого тижня була проведена велика змістовна робота. Дякуємо за фінансову допомогу Безпаль Михайлу Володимировичу, який виділив три тисячі гривень на придбання берців. Воєвудко Олександр Дмитрович тисячу гривень виділив. Дякуємо Янковенку Володимиру, Марченко Наталії Іванівні, Ліщинській Галині Борисівні, Місько Марині, уманчанка, яка проживає в Сполучених Штатах Америки і передала чотири з половиною тисячі гривень на придбання тепловізора. Рязанцевій Ірині із Барселони, яка ви передала тисячу євро на придбання тепловізора. Дуже вдячні за підтримку у вигляді промислових та продуктових товарів. Кравець Тетяні з Голландії за одноразові станки і зубну пасту. Гордієнко Василю Кузьмовичу за масло моторне та шприци для змащування. Магазину «Виграс» за надані контейнери. Прихожанам церкви з Нової Умані за пошиття літніх балаклав у кількості п'ятдесят штук. Директору «Уманьфермаш» Ліпкану Анатолію Васильовичу за виготовлення жаровень для бійців на фронт у кількості двадцять штук. Постригань Станіславу Анатолійовичу за надану тканину. Масляку Сергію з магазину «Ажур» за надані футболки для плетіння сіток. Магазину «Тріумф» за чай та цукерки. Марченко Наталії Іванівні за вологі серветки, Коверзі Олександру Васильовичу за берці, жіночій колонії за виготовлення двох маскувальних сіток, Антоновій Інні і Чепко Любові за надані п'ятдесят вісім художніх книжок для наших бійців, які зараз перебувають на лікуванні в госпіталях, Гордієнко Василю Кузьмовичу за дві пилки, підприємцям Надії і Пашенюк Олені за надані овочі, Андрух Наталії Вікторівні за систематичну допомогу. На цьому тижні вона надала консерви, паштети і олію. Сокілу Василю Павловичу за продукти, квасолю, картоплю, кров'янку, паштет. Мешканцям Велика Сева-, села Велика Севастьянівка за велику передачу.
Один мішок муки, п'ятнадцять кілограмів моркви, двадцять вісім банок тушонки, десять кілограмів макаронів, шість кілограмів круп, п'ятнадцять кілограмів цибулі, три банки сала, три банки смальцю, консервації п'ятдесят банок. Особлива подяка Лисиці Івану Івановичу, який зібрав і передав сто п'ятдесят літрів березового соку нашим захисникам, хлопцям на передову. Ковальчук Ірині Іванівні із селі, із села Бабанки за цибулю, сірники, туалетний папір, пральний порошок, станки, мило, зубну пасту, крем для бриття, носки, свічки і речі для переселенців. На цьому тижні волонтерами нашої організації за зібрані кошти було придбано лінолеум для виготовлення лазень нашим волонтерам Бистранівським Юрієм, які вже готуються до відправки на фронт. Було виділено тисячу гривень на солярку, три тисячі гривень виділили на лікування владики Віталія, закупили ліки для бійців. Було відправлено на цьому тижні шість іменних посилок на передову. В місто Одесу також відправили вісімнадцять балаклав нашим морським піхотинцям. Десятьом бійцям допомогли придбати форму, спальні мішки, берці, натільну білизну, носки, труси, балаклави, ліки, засоби гігієни, продукти харчування. Хочеться відзначити прихожан церкви «Слово життя», які надали пряжу для плетіння, та подякувати Кучманюк Євдокії Леонівні, яка виплела тридцять п'ять пар шкарпеток. На сьогоднішній день у нашому штабі є потреба. Звертаємося до всіх небайдужих з великим проханням. Нам дуже потрібні ужиткові футболки, простирадла, майки для виготовлення маскувальних сіток. Також велике прохання до всіх, у кого є старі використані шкіряні речі, одежа і взуття, принести в штаб для пошиття тактичних рукавиць. Також просимо всіх небайдужих приносити в штаб ліки від простуди і обезболювальні засоби, шкарпетки, труси, носки, футболки, цигарки, чай, каву, туалетний папір і одноразовий посуд. Дуже дякуємо за увагу. Ще раз дякуємо всім небайдужим уманчанам, які підходять, діляться своїми коштами і приносять всі потрібні необхідні речі для того, щоб можна було підтримати наших бійців, які знаходяться на передовій.
І українцям діаспори.
Спасибо.
І українській діаспорі.
Немножечко мы знаем.
Звіт волонтерського центру до перемоги з двадцять шостого по друге травня. На цій неділі до центру надійшли грошові надходження від Захарченко Валентини, Колісник Тимофія, Бовкуна Романа, Пенсійний фонд, Лисак Володимир, громада села Коржова, Будіна Людмила, Людмила, Мирошніченко Константин, батюшка Олександр.
Тихо, тихо, тихо.
За кошти було закуплено кросівки, рації, футболки, бандани, балаклави, Ві- мівіну, каву, одноразовий посуд, миючі засоби, балістичні окуляри, засоби гігієни, приклад, глушник, коліматорний приціл, ців'йо з фонариком, тактичні рукавиці, рюкзак. Дякуємо за підтримку та допомогу. Щур Надію, консервація, Кліщ Тетяну, плащ накидки, Рахматуліна Германа, консервація, Лисак Володимир, футболки, підприємство «Технолог», яке завжди підтримує та надає нашим бійцям ліки. Дитячі садочки номер дев'ять, дванадцять, вісімнадцять надали квіти перемоги, маки. Дитячий садочок номер дванадцять, чай. Велика вдячність громада сіл, село Полянецьке, продукти харчування, село Пугачівка, продукти харчування, речі, село Сопківка, ен ве ка, закрутки, засоби гігієни, носки. Також була допомога від наших волонтерів з Франції, які на цій неділі вислали дві посилки. Для на-, для, для наших бійців закупили берці, військову форму, дощовики, каску, е, пластирі, каву, спортивні військові костюми, водонепроникні костюми, рюкзаки. Дякуємо нашу, нашій волонтерці Ольгі з Франції, Вадиму, волонтерам з Кіпру та волонтерам Центру до перемоги за збирання коштів. Дякуючи такій підтримці та допомозі, вділи двадцять бійців форму та берці. На звітному тижні було відправлено дванадцять посилок, де хлопцям вислали берці, форму, кепки, тактичні рукавиці, наколінники, налокотники, балістичні окуляри, спортивні військові костюми, футболки, жгути, малі каремати. Для бійця Тімановського Сергія вислали коліматор, запчастини до автомату, мальованому Сергію чехол на бронежилет, приклад. Задорожній Василь рацію, Семенюку Максиму дві рації та сухі борщі. На цій неділі до центру завітало десять бійців, яким по можливості допомогли військовим одягом, взуттям, продуктами харчуваннями та ліками. сьомого травня від волонтерського центру планується поїздка в напрямку Артемівська, а тому звертаємося до всіх небайдужих за допомогою. На сьогодні хлопці просять чай, каву, цигарки, носки, труси, майки, футболки, засоби гігієни. Також прохання допомогти солодощами і домашніми стравами. Звертайтеся за адресою: магазин «Уманчанка», вулиця Леніна, двадцять один, нульовий поверх, рядом магазин «Афіна». Дя-, дякуємо всім за підтримку та допомогу. Разом ми переможемо.
Спасибо, спасибо, молодцы, спасибо.
Добре, молодці.